Сьогодні розберемо, що там би продавати на аукціоні. З вами Xena Games, і ми починаємо! Ці всі ресурси та матеріали я розглядаю на сервері аару. На вашому сервері ціни будуть іншими. Banana tree. Цих дерев небагато, з них падає банан, знаходяться дерева в Брінстоні та Elysian Wilds. Ціна за банан 4,80 gold. Charged Sand. Крафтиться на Stonecutting з Sandstone. Ціна 23,89. Mithril Ingot за 28,97. Runewood Planks за 21,50. Локації по видобутку нових ресурсів ви можете подивитись у попередньому відео. Runic Leather. Тепер небагато коштує, але для прокачки професії та для крафту Prismatic Leather необхідно. Dark Leather добряче прокачує Leatherworking, та ще й можна підзаробити. Каміння скрафчені п'ятого тіру. Amber, Amethyst, Aquamarine, Діамант, Малахіт, Онікс, Опал, Ruby. І наостанок, якщо ви вже прокачали професії на 250 level, то можете заробляти на Prismatic Block, Prismatic Scarab, різниця в ціні між Golden Scarab величезна, Prismatic Ingot, Prismatic Leather, до речі, ціна відрізняється суттєво, Prismatic Planks, Prismatic Clothes. Якщо ви заробляєте на інших ресурсах чи матеріалах, пишіть в коментарях, цікаво дізнатись. А на сьогодні в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!